В ефірі Evening News. У студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Як працюють столичні посадовці під час війни? Тепер із цим розбиратиметься тимчасова спеціальна комісія, яку створила Верховна Рада. За проголосували двісті п'ятдесят два нардепи. Зокрема, вивчать модель керування містом, питання роботи громадського транспорту, безконтрольної забудови та планування оборонних заходів. А от освітяни вже будують повоєнні плани, відроджуватимуть українські міста. Києво-Могилянська академія готуватиме фахівців із відновлення. Відповідний меморандум виш підписав з громадськими активістами з Маріуполя і тамтешньою законною міськрадою. Зокрема, в університеті проходитимуть курс підвищення кваліфікації ті, хто забажає взяти участь у відбудові своєї громади. Крім того, Могилянка разом із партнерами буде моніторити головні проблеми, з якими стикаються міста і села через війну, та пропонуватиме, як їх вирішити. Як живуть українські міста під час війни? Це стало однією з тем засідання Моніторингового комітету Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи, який днями відбувся у Страсбурзі. Україну на цій нараді представляла депутатка Київради від фракції «Слуга народу» Лілія Пашинна. В ефірі Ukraine World News політкиня розповіла про результати роботи комітету.
Було прийнято рішення оновити звіт про виконання Європейської хартії місцевого самоврядування в Україні з урахуванням реалій воєнного стану в Україні. Оновленням звіту Конгрес хоче поділитися з європейськими політиками успішним досвідом героїчного життя українських громад і регіонів під час повномасштабної війни. Їх здатність думати про людей, принципи Ради Європи, впроваджувати проекти з розвитку попри воєнний стан і постійні обстріли. Така оновлена доповідь стане вагомим фактором у реалізації європейських прагнень України, адже покаже, що Україна відкрита до діалогу та співпраці у сфері регіональної і місцевої демократії, навіть за таких складних умов.
Небезпечний променад киянин прогулювався лісом і натрапив на щось схоже на рештки збитого безпілотника. Чоловік одразу викликав поліцейських і вибухотехніків. Ті встановили, що підозріла знахідка – це бойова частина шахеда, і вона не здетонувала. Правоохоронці встановили огорожу, небезпечний предмет спершу розрядили, а потім знищили.
З підприємливістю декого із українців і ворогів не треба. У Кирилівському озері на Оболоні помітили масну пляму. Ймовірно, бензин чи мастило хтось злив у річку Сирець. Саме з її гирла тягнувся шлейф забрудненої води. Відзначу, уздовж Сирця є чимало автотранспортних підприємств. Щоб уникнути ще більшого забруднення, комунальники засипали витік сорбентом. Правоохоронці ж відкрили провадження за статтею про порушення правил охорони вод. Додам, що нафтопродукти в Кирилівське озеро потрапляють не вперше. Три роки тому заводили карну справу, але шкідників так і не впіймали. Гумові чоботи підготувати. У найближчі п'ять днів деякі території в столиці та області можуть піти під воду. Про небезпеку жовтого рівня попередили в Укргідрометцентрі. Усе через скид вод з Київського водосховища у Дніпро. Та й згодом розслаблятися не слід. Наближається сезон паводків у весняне водопілля. Підтоплення найчастіше загрожують промисловим і житловим масивам столиці в Голосіївському, Дарницькому, Деснянському та Дніпровському районах. У небезпеці столична підземка, вважає голова комітету Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Андрій Вітренко. В ефірі Ukraine World News він висловив занепокоєння, що комунальники знову будуть не готові протидіяти кризовій ситуації.
Ми бачили на свої власні очі ті тріщини, які знаходяться, які є на стан... в тунелях метрополітену, як тече там вода. Ви ж бачили самостійно, на, там в багатьох телеграм-каналах було це відео, там, де, в принципі, вже <laughs> така собі середньоводна гірська річка тече по київському метрополітену. Тому е, зміна під впливом цього паводку, зміна русел підземних річок може дуже сильно вплинути на тунелі київського метрополітену. Якщо дебіт води буде зростати, то треба готувати спеціальне обладнання для відкачки цієї води. Чи зроблено це? Ну, давайте спитаємо у директора комунального підприємства. Але щось я такої активної підготовки взагалі не спостерігав.
У столичних водіїв з'явилася можливість зекономити. Паркування в Києві стало безкоштовним. Щоправда, тимчасово. Йдеться передусім про муніципальні стоянки. Напередодні апеляційний адмінсуд визнав тарифи в тридцять п'ять гривень за годину в першій зоні, двадцять п'ять і п'ять гривень у другій і третій завищені. Тепер міська влада має встановити нові обґрунтовані ціни на паркування. А доти інспектори мають, е, не мають права штрафувати за несплачену стоянку. Без тепла та гарячої води залишилися мешканці зо двох сотень будинків у центрі столиці. А все через прорив тепломережі на бульварі Шевченка. Комунальники вже взялися ліквідовувати аварію. Кажуть, на те, щоби полагодити трубопровід, піде доба.
Українське суспільство й далі активно волонтерить. Спортсмени не виняток. Продають медалі, кубки або ж збирають кошти на матчах, щоби наблизити нашу спільну перемогу. Про свою допомогу Зе Ес У та цивільним на прифронтових територіях атлети розповіли на зустрічі «Спорт енд Бізнес Клаб».
Чергова зустріч «Спорт Бізнес Клаб» традиційно була насичена різними історіями щодо розвитку спорту у складних сучасних умовах. І однією з тем, про яку говорили учасники заходу, стала участь спортсменів у тому, чим займається вся Україна – благодійності та волонтерській діяльності на потреби армії. Наприклад, бронзові призерки Олімпійських ігор у Токіо у артистичному плаванні сестри Алексієви під час підготовки до змагань у Харкові з власної ініціативи займались благодійними проєктами для дітей із соціально незахищених родин.
Ми вже не перший раз робили такі аукціони за донати, і потім на зібрані кошти ми їздили до дитбудинків, до, до діток, які, ну, цього року до діток, які з вадами, щоб зробити їм якийсь новорічний подарунок. Ми там спеціальні іграшки для них купували, їздили, замовляли. Це все не просто, а і для спеціально для них розроблено. Для сліпих, для
Все, що вони попросили, то і ми замовили.
При цьому спортсменам, яким за п'ять місяців відстоювати честь держави на Олімпіаді у Парижі, самим доводиться думати про результати, час від часу рятуючись від обстрілів.
Інколи, коли ми тренувалися у басейні, то у нас за вікном приліт, і ми одразу нам тренер: вибігаємо, вибігаємо, а ми йдемо в душ погрітися, бо нам холодно. Ну, куди в душ? Бігом в бомбосховище, в підвал.
Підвал. А у нас ще, ще поруч з басейном у нас танковий завод, і тому іноді бувало дуже гучно, а особливо після Нового року, коли там у нас майже кожного дня і, і вночі, і вдень, і вранці щось там прилітає. І ти, у нас, у мене вдома з вікна видно, як вилітають ракети.
Інший призер Токійської олімпіади, борець Парвіз Насібов, днями продав золоту медаль, здобуту лише у січні на престижному турнірі у Загребі. Мета – допомогти друзям, іноземним добровольцям, які нині на фронті воюють за Україну.
Все деньги, которые получил с медали, я передал добровольческому корпусу батальону шейха Мансура. Они здесь добровольцы, они, как я знаю, у меня там друзья воюют, они не получают там зарплаты или же больших денег, поэтому какой-то небольшой процент своей помощи, я думаю, я внес в батальон именно шейха Мансура.
Особливими гостями зустрічі «Спорт Бізнес Клаб» стали напівспортсмени із аматорського шоу-бізнесового футбольного клубу «Маестро». Після повномасштабного вторгнення їхня діяльність зі збору коштів на матчах набула особливого значення.
Еф ка «Маестро» завжди були Як сім'я, і ми граємося в футболістів. Тобто ми розуміємо, що ми не професійні футболісти. У нас дуже багато гравців, які е, грали в ка «Маестро», вони зараз е, на фронті. Це Ярмак, це Положинський, е, дуже багато людей. От, тому всі соціальні, всі благодійні проекти, ми сьогодні будемо про них багато говорити. Ми приймаємо участь, ми беремо участь в зборах, ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо Збройним силам.
Гравець футбольного клубу «Маестро» Андрій Джеджула називає себе чемпіоном із проведення благодійних аукціонів з початку війни, хоча і сам долучався до збору коштів, щоправда, як баскетболіст.
Ми разом всі їздили до Естонії заробляти гроші на благодійному спортивному змаганні. Я грав в баскетбол в команді артистів, наших зірок з України, і ми збирали гроші на те, щоб відремонтувати «Авангард». «Авангард», який зазнав влучання, майже ну, прямого влучання в телевежу і був майже повністю зруйнований. Це мекка всіх баскетболістів. Зараз він вже відремонтований, тому я стикаюся не перший раз і дуже періодично стикаюся з лотами саме спортсменів.
Чекайте миру та перемоги. У Київському ботанічному саду імені Фоміна зацвіла найстаріша в Європі пальма Лівістона. Їй понад двісті років. До української столиці екзотичне дерево потрапило тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Спеціально для нього побудували оранжерею. Півтора століття пальма тіснилася в контейнері, а коли її пересадили у відкритий ґрунт, уперше розквітла. Відтоді милувала очі киян щороку. Утім, торік через вибухи та блекаути пальма Лівістона вперше не розпустилася. Цього ж року працівники оранжереї зробили все, щоб рослина знов убралася в квіти. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram та TikTok. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.